Якщо ти товстий дрищ, то з чого краще почати, щоб змінити свою фігуру на кращу? Якщо в тебе є жирок, а м'язів немає, ти відносишся до людей, яких називають товстий дрищ. І це абсолютно нормально, все можна виправити при бажанні. Часто люди запитують, що в такому разі краще спочатку зробити: схуднути чи пофіг на той жир і просто набирати м'язову масу. Дивись, в даному випадку найкраще, що ти можеш зробити, це прибирати зайвий жир та набирати м'язову масу одночасно. І так, це можливо. Дивись, для того, щоб набирати м'язову масу, тобі потрібно постійно прогресувати робочу вагу в тренажерному залі та, звісно, мати грамотно організований тренувальний процес. А для того, щоб паралельно скидувати зайвий жир, ти маєш привести своє харчування до норми та харчуватись як потрібно по твоєму меню. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на